Да-да-да. Ви ж всі такі умні, всі ж такі, блядь, начитані. Понімаєте, от шаман, начитаний вроді, да? А скажіть, от напишіть мені, пожалуйста. От ви ж бачили, ви ж, блядь, а скільки мені людей писало: "З Новим годом, Альоночка, щастя, добра, здоров'я, все тобі найкраще". А скільки ж мені, сука, людей писало, блядь, коли Тося Ковар, скільки ж ви мені, блядь, писали: "Яся, прекращай з тим шаманом общатися, Яся, прекращай з цим шаманом общатися". А я та ну. Він мене і підтримував, і золоті цепочки подарив, і букет за 8 тисяч, да, на день народження. Я його пригласила в свою сім'ю, все. Понімаєте? А ми ніколи не скривали, що Валера. Я просто сама не знала, що він буде на день народження, він мені зробив сюрприз, да? А шаман подло його просто на крису зняв на відео. Так він не ховався, мій чоловік. Мій чоловік, типа, ну, не ховався. Це не хейтери мною грають, це ми хейтерами граємо. Ми вас обводимо вокруг моєї пизди, понімаєте? І далі будемо розводити. Угу. Ви думаєте, ви сидите там про мене розповідаєте. Вона хату не купила, вона зняла її на півгода. Що ви там іще мені казали? Вона ж, блядь, ту хату не здає, вона туди скоро вернеться. Ви живете мною 24 на 7. Я хейтерам вам поблагодарю, що ви мене рекламу мені даєте. А люди, які нормальні, адекватні, вони зайдуть і подивляться, що я нормальна і адекватна. Отак от. Так, і мені писали, постійно казали: "Яся, та перестань з тим шаманом общатися. Та перестань це". А знаєте, чого я не переставала спілкуватися з шаманом? Знаєте чому? Тому що він мене підтримував. Я не могла його просто так. Я не хотіла повірити в тому, що він от такий подлий підарас. Ну, я не могла просто, ну, от так от. Ну, понімаєте, я довіряю людям. Я довіряю людям. Я стараюся якось довіряти. А після того случая, як мене ота ковирялка кременчуцька просто нашу дружбу отак розкинула, понімаєте? Я більше нікому не довіряю. От просто нікому не довіряю.
А моя де твій халатик? А,
Да, я сижу на ньому, там візьми другий. Да, довіряй, но провіряй. Ото. Леночка, спасибо, зайка. Ну, то так.
Це ж надо, блядь, так низько. І він сидить, знаєте, в ефірі. Я ж, ну, я дивилася над ним там цей. <clears throat> А коли він сказав в ефірі сьогодні, треба робити онлайн, то що в нього слабий онлайн, да? Надо робити онлайн. Через 10 минут мені скидуть телеграм-канал, він мене хуєсоси, хуєсоси, блядь, у хейтерів. Ну, ви представляєте? Ну, як мені просто до цього от ставитися? І ви кажете всі, Ярослава всіх нахуй посилає, Ярослава така пересяка і все остальне, понімаєте? Так ви самі мною пользуєтеся і отак обсираєте потім. Моїм онлайном попользувались і все. З Новим роком і вас. Чи я зараз тут не права? От сидить 3000 онлайн, я зараз не права? Просто хтось це в собі держить і не висказує, да? Ну то. Спасибо, спасибо. Ото такі діла. Ви думаєте, це з шамана аккаунт з мільйон підписчиками? Та нахуй кому він стався? У нього є можливість, він купив. Он так. Спасибо. Дітям, як він сьогодні сказав, я, сука, їй скидував дітям на нутеллу. Боже, які ж ви тільки просто. Які ж ви тільки. А хайтери кажуть, та хай вона тобі верне те, що ти їй подарив. А чого я должна вертати? Ти мені заплатив за рекламу, що я твоє їбало розрекламірувала везде. Второй король. Да. Девки, король це вообще тема закрита за короля, я даже нічого не хочу казати йому. За короля. Понимаете?
Всі знають, хто король. І дивіться, і у кожного є свої проблеми по житті, да? Хтось на бутилку дітей сажав, хтось шахрайством займався, шаманив, да? Хтось алкашки, хтось такі. А ви ще требуєте з мене щось, щоб я була взагалі така ідеальна, піздець. Що така. От Марина пише аферістка, і в итоге ви нічого не доказали людям, нічого не зробили. А коли до вас люди заходять і кажуть, ну що ви там їй щось зробили, щось зробили, а ви кажете, да, у неї зараз суд іде, в неї ось суд, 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 про який я не знаю, що це за суд. Ви знаєте, що це все в відкритому доступі, ви можете подивитися, чи є у мене суд, чи немає. І вони казали, да, у неї вже було 3 суда по нашому питанню. Так от, ви ж думаєте, що ми дебіли і ми не знаємо, заходите в Дію і подаєте, і дивитесь на документи. Справа особа про суди є чи немає? І в мене їх жодного не було. Жодного не було, і я скинула в телеграм-канал, да? Ну правильно, я ж, може я дурочка, може я зараз неправильно кажу, понімаєте? Ну, в Дії ж це ж можна узнати, чи був у тебе суд, чи не було у мене суда. Правильно? Да, я заміжня. Отож. От я й провірила, дівчатки, в мене ніяких судимостей не було, що там хейтери кожен день пиздять, що в неї було 3 судимості, 3 суда по наших справах. У неї вони пройшли, ті суди. А зараз у неї іде последній суд. Так я от і скинула. А де чоловік? Дарина, це тебе не должно їбать, де мій чоловік? Ти дивися за своїм хуєм і ротом, а не за моїм чоловіком. Ні, в реєстрацію судових рішень ви можете перевірити. Ну, я так і перевірила, да. Ну, в мене немає там ніяких судів, як, блядь, там розказують, що в мене суди і все остальне. І всі ж ви бачили, я скинула це в телеграм-канал. На общее обозріння на 7 тисяч людей. А ви знаєте, коли людина нічого поганого не зробила, не обікрала ЗСУ, і я по цей день допомагаю нашим захисникам, якщо ви не знаєте, да? І там Женя на мене писала заяву, що я посвідченням крутила фальшивим. У мене посвідчення було не фальшиве, у мене посвідчення було видано з міської ради. Слава Богу, що я його віддала, да? І що я цим не займаюся. І от у нас 2000 онлайн, 2800 онлайн, да? І кожна тут жінка, і кожна тут мама наших захисників. Я бажаю вам дочекатися їх і здоров'я. А такі як Хейтери, підараси, вони не дають обичним блогерам, у яких великі онлайни, допомогти збором ЗСУ, закрити, наприклад, машину, да? Передати пацанам бурки, носки теплі, противовірусні таблетки, тому що зараз наші пацани хворіють, да? А вони сидять, сидять в ефірах, ще й по русскому язику обсуждають. Так ви ж хто? Ви українці чи ждуни? Хто ви такі? Ви чмошники, які сидять і обсуждають. І не даєте допомагати Збройним сили України, понімаєте? Які ж ваші сраки захищають. І сидите під світлом і обсираєте нас. Понімаєте? От так от. Я знаю, що кожен захисник заходить і слухає отой бред, який ви кажете. Ото так. <clears throat> Ти щира, спасибо. Отак от. А якщо на те пішло, я буду достаювати усе зі своєї сторони. І я не дам, щоб об мене в Тіктокі ноги витирали, понімаєте? Я теж стрімер, і в мене теж хороша аудиторія. Поважна і яка любить мене і цінить. Понімаєте? А ви прийшли і пішли. Зато ви мене обсираєте. Понімаєте? Та я! Їй! Ірка ота прокурені, ота Ірка, Наташка, оті прокурені ваші їбальники. Ми теж її не знали, ми їй донатили на ЗСУ, ну а потом, когда раскрыли ей лицо, она така пересяка, коли їй задають, сука, питання, покажіть скріншот, що ви скинули Ярославі, блядь, донат на ЗСУ. Потім можна побазарить. Ну вони ж їх, блядь, блокірують, понімаєте? А чого ви блокіруєте? Хайтери оті кончені, які про мене создають сторінки. Понімаєте? А що, їбальце закрили про моїх дітей, да? Потому що вас натягнули хорошенько. Скільки вам акаунтів знесли? Скільки вам акаунтів знесли? І ті, хто мені дарять подарки, теж їм виписуйте в лічні сообщення. Аня, спасибо, красотка. Ось Аня в мене сидить. Вона в мене модераторша, і вона за мене постійно топе.
Вона не обязана мені кожен день подарки дарить. Ну, вона коли заходить, вона мене задарює, спасибо їй велике. І ви її чмирите, ви їй виписуєте в лічні сообщення, яка вона і все остальне. Да тут кожний донатор, який мій сидить, даре мені, і ви їм виписуєте. Вона аферістка і все остальне. Так людям похуй на вас, якщо чесно. Людям похуй. Вони як дарили, вони так і даритимуть. Хочуть дарять, хочуть не дарять. Це ж таке. Кіпіш, спасибо. Понимаєте? Так. Надо якусь конфету з'їсти. То я розстроїлась чуть-чуть. А за шамана тема закрита. Якщо шаман так поступив, значить він знав. Ще до того, коли до мене приїхать. Ще до того, коли до мене приїхать. І він зо мною скільки времени пробув, понімаєш? І просто отак розвернуться і піти обісрать мене з ног до голови. Ви вважаєте, що це мужик? Єбать, хорошо, хорошо, по суті, дивіться, чого не пішов Кабіна? Йому ж теж треба онлайн. Хоча в нього охуєнний онлайн і хороші донатори. Чого він не пішов до хейтерів? Чого не пішов Руставель до хейтерів, не гандони мене? Чого не прийшов Вася Романчук? Не прогандонив мене. А тому що вони зі мною дружать искренне. І їм оця піарність їм не надо. Вони круті пацани в Тіктокі. І вони самі досягнуть своєї аудиторії. А у шамана не хватить мозгів, чим свою аудиторію завлікти, понімаєте? Отак от. Отак от. Бо вони мужики. Оце я вважаю мужик. Кабіна мужик. Вася мужик, Юра мужик, понімаєте? І Юра в один прекрасний момент читає у себе в чаті. Їбать, її пхнеш, пхнеш, ну ніяк ми її не можемо розперти. Привіт, понімаєте? Не можемо розперти. Дівки, мені треба перезайти.